Дуже хотілося записати вам веселе вітання з Новим роком. Але знаєте, в душі таке твориться. Я вже з утра наплакалася, дивлячись те, стільки людей погибло, скільки втратили кінцівки, стали інвалідами, скільки пропало безвісті. І ти розумієш, що це твориться по всьому світу. Ти це все бачиш. Ти не можеш це осмислити. Твій розум цього не розуміє. Не розуміє, що в світі твориться. Чому із-за якихось, блядь, грошей вбивають людей, людоньки? Скажіть мені, поясніть мені, мій мозок цього не розуміє.